Слава Україні!
Героям слава!
Мене звати Настя.
А я Христина. Ми студентки філологічного факультету Ужгородського національного університету. І ми обожнюємо збирати діалектне мовлення.
Христино, ти знаєш, що фіксувати можна не тільки діалектні слова, а й фраземи, тобто стійкі сполуки слів, тому що вони постійно поповнюють літературну мову новими виражальними засобами.
Так, Насте, а ще вони репрезентують особливості світогляду носіїв діалекту.
Нумо разом дивитися, які ж фраземи з компонентами іменами людей використовуються в закарпатських говірках.
Такый ж порівный, ги Габрун.
Такый леґінь, як Пішто Сеґінь.
Шаленый, як Олекса.
Куца, як Ганька Кибзова.
Гугнявый, ги Юра Юришин.
Файна дівка Іванка, коли її хвалить баба й мамка.
Люди з Нивы, а Іван на ниву.
Така ж шалена, як Света Марусина.
Рядный, ги дідо Синичка.
Так ся збираєш, ги Вінтоняк катуны.
Кажда Ганька хвалить свою корову.
Правиш ся, як Вітя Борзакул.
Очі, ги в Зівтаніної коровы.
Сильный, як кротон.
Ревеш, як петлак на платні.
Така сь розумна, як Магда Соломонова.
Хитрый, ги тютьово свинча.
Так ись ся вбрала, як Маря.
Такый страшный, як Гінджі баба.
Тарандачиха, як Маріка Шандарьова.
Нос, ги у бабы Баськані.
Патлата, як баба Йошка.
Так ся надріг, як Феґір Цицикан в літі.
Така, ги Анця Пістрялюська.
Тромбатый, ги Сілай.
Розумный, мудрый, ги Мосорик.
Такый смоловый, ги Митро.
Башковитый, ги Ейнштейн.
Такый злодій, як Лунул.
Роззявила ся, ги Маріка Дякова.
Такый, ги Мішко Наґейб.
Ги мамчин Іванко.
Такый єсь великый, як Флінтер.
Крива, ги баба Пентяня.
Справді, це дуже цікаво, адже кожна власна назва у фраземі стосується реальної людини, типів її характеру, а також її поведінки.
І на основі таких одиниць можна пізнати народну мудрість закарпатців.
А також пізнати, у чому ж наша унікальність.
Про це наступного разу. Збирайте діалекти і залишайтеся разом із нами.
До нових зустрічей!